Відносно Коломойського, Жидобандера. Перше істинно так частина, друга повністю відпадає. Е, на превеликий жаль, боротьбою е, з олігархами, про що найбільше ми говоримо, е, ми завуалювали і втратили е, увагу до саме тих чинників, які найбільш небезпечно підлізли зараз до розвалу нашої країни. Е, в дві тисячі чотирнадцятому році він захищав виключно свій бізнес за рахунок державних коштів, які крав через Укрнафту.
Це те, що Клицький казав, так.
Коли його усунули з посади, він пішов в опозицію до Порошенка, і мало хто знає, що у дві тисячі п'ятнадцятому році у травні він, Коломойський, хотів робити державний переворот. Знаєте, хто його стримав? Посол Америки, попередживши по всі рахунки. Він втік. Через Приватбанк вивів п'ять мільярдів і сидів в Ізраїлі. Ну, поки не прийшла його влада. Тому, е, пам'ятаєте, я в вересні місяці в цій передачі говорив про те, що зараз найбільш найстрашніше те, що е, розроблена спецоперація була і реалізовується по знищенню України, де спільно в цьому працює неукраїнський каганат в особі Коломойського, який представляє єврейську общину Європи, і проросійських сил Медведчука і Кремля, Путіна, який представляє Медведчук в Україні.
Без расизму.
На превеликий жаль, ви бачите, що вони починають вже співпрацювати і дуже тісно. І як це здійснюється? Що ви просто зрозуміли, це перше, вони роблять все належне, і це робиться дуже системно, щоб Україна була позбавлена будь-якої міжнародної підтримки. Маєте скандали Америкою, е- з Меркель, маєте з Нідерландами. Дру-, тобто, якщо щось станеться, ми втрачаємо міжнародну підтримку. Це робиться системно. Другий аспект. Е, знищення нас економічно. Маємо скандали з ФОПами необдумані, плюс Прилуки великий бізнес, який дає мільярди в бюджет, інвестори вступаються з України. Тобто, щоб нас опустити ще й економічно. Третій аспект. Армія недофінансовується, крім того, недовіра до армії. Це саме буде і віра, і мова. Повірте, це наступний крок.
Пане Олеже, дякуємо вам.
Тому що зараз о, я завершую, я завершую, я завершую.
Ваша, ваша позиція зрозуміла. Ми далі будемо говорити про це все.
Наступний крок. Роздерибанити ліквідні державні стратегічні підприємства, Укрспирт е, і там інші е, залізниця під виглядом ніби боротьби з корупцією. І найголовніша їхня мета, коли я вам з вересня казав, це їхня мета дерибан, точніше, розпродаж землі. На превеликий жаль, якщо вони раніше між собою власне,
Пане Барна, давайте про землю. Давайте перейдемо до землі, і ви потім продовжите думку. Ну, ви...
фраза, це дуже ключове.
Тільки ви у студії, сім гостей, крім вас.
Це, ні, це дуже ключове.
десять секунд, будь ласка.
Це дуже ключове. А щоб це забезпечити?
Протидії вони почали системно нищити проукраїнську Україну політиків, активістів, е, непідкупних їм, е, в тому числі авторитетних військових, щоб не мати відповідно супротиву. Зовнішня політика при президенту Порошенку довела те, що Україну ніхто не знав, санкції запровадились, продовжувалися і посилилися. Посилювалися. Росію е, вигнали з ПАРЕ, з джі сім. Відносно двох тижнів. Зараз територію можна звільнити і за два дня. Лишень Росія би забрала свої війська. Але тоді президент не знав, що Росія веде свої регулярні війська. Ми вже воюємо і воювали не місцевими колаборантами, а з регулярними військами. І в якому стані була тоді армія, вам треба мати це до уваги як юристу. Тому я кажу вам, дуже обережно оцінюйте військові дії, особливо, коли я за це потрусив Юриша, який шмаркач називав ворогом України, винним у смертях наших воїнів не Путіна, не його війська, а президента Порошенка. І це говорив, вибачте за слово, засранець, який втікав від мобілізації. Ваш теж такі друзі є. Тому я дуже прошу, хто не був в АТО, не був там, не робіть оцінки бойовим діям операції. І той самий Арестович, звідки взявся тим експертом? Так, ми хочемо долучити більший формат. Питання, а хто на це дав погодження? Мені здається, Володя, як ми були два роки назад в політехніці, зустрічалися з президентом Всеукраїнського товариства Євгеном Чулійом, і Мосійчук там говорили про Будапештський меморандум долучати, він сказав, питань немає. А ви зміст його читали, що там зобов'язань немає? Другий момент, а навіть якби було, хто їх заставить? Тому ми виходимо з тих моментів, що президент зробив. Про Україну без України не говорити. І він це дотримався. На превеликий жаль, зараз зовнішня політика провалюється. І це ще раз підтверджує спільні дії проти України, не українського каганату і Кремля. Росію повертають ПАРЕ, повертають джі сім, і переговори робляться без них. Тому відносно станиці Луганської, так мене це пече, тому що е, вересень-жовтень чотирнадцятого року я був там, і там ми робили укріплення в складі сто двадцять восьмої бригади. Питання, чому ми українську армію нашу з нашої землі маємо відводити від ворога? Росія повинна забиратися звідти. Тим самим, коли ми відводимо солдат від укріплень, вони не мають де сховатися, відкривається північ проходу. Оце є поступки, які є недопустимі, і це треба говорити зразу. Оце, що ви дивилися кіно, навіть під патріотичними гаслами, довело до того, що вибрали більшість в Україні Зеленський. До речі, щиро вдячний львів'янам, що на це не купилися.
Маніпуляцій дуже багато, навіть в «Батьківщині». Не згадайте про те, що в дві тисячі восьмому році прем'єр Тимошенко підписала з ем ве еф меморандум про ринок землі. Другий небезпечний аспект, вона казала, нехай вирішують люди референдум. Що може бути під час референдуму, як його підтасувати, ми знаємо, як Табачник зробив опитування онлайн е, видатні українці. В результаті не Степан Бандера вийшов Шевченко, а хто? Теж не українець Амосов. До речі, треба всім вам зрозуміти, що Коломойський, Зеленський, Аваков і Тимошенко одного поля ягоди. Чи не так? Тепер відносно маніпуляцій і юридичного аспекту. Біда цього Верховної Ради в тому, що вони позбавлені критичного мислення, але ще і взагалі освіти і знань. Це перший пункт. І другий пункт, що вони повністю залежні слуги Коломойського і все роблять по вказівці, тобто не думають. І найстрашніше те, що чули оцей рик е, цього е, гібрида, продукта е, ну, з трибуни Верховної Ради. Чули, так? Це, знаєте, рик е, такого гібрида Гоя неукраїнського каганата і кремлівського сепара. Чому, пояснюється дуже просто. Він в одному був правий. Єжови, Кагановичі, Ягелі і так далі. Вони робили голодомор, Червона армія забрала землю. Зараз вони хочуть забрати землю в нас, в українців. Але вони хочуть це забрати законно. Чому законно? Тому що вони хочуть скупити її законно, а відповідно, коли право власності будь-яка країна чи представники країни отримують законно, ми не маємо права вже її тоді повернути і націоналізувати. Бо цей закон, який вони роблять, навіть продаж землі, він дає право українцям тільки продати, а їм, відповідно, скупити. Но ми, українці, не зможемо вже купити. Чому саме так? Тому що проти арабського, китайського капіталу, е, ізраїльського, е, навіть російського, не буде конкурентний жодний український навіть агрохолдинг. Все буде через підставні особи. І ще одне сказати. Будь-які обмеження по площах, по громадянству, по виду господарської діяльності нівелюються юридично і обходяться дуже просто. Більше того, можу сказати, сам факт е, власності землі, що її можуть купляти тільки українці, в першому турі можуть через підставні особи і іноземні громадяни, і іноземні фірми, це само собою, плюс е, схеми отримання швидкого громадянства України. До речі, за останні чотири місяці півтора тисячі євреїв отримав. Два, е, сто тисяч китайців заїжджає через фіктивні шлюби, за один рік отримує громадянство. Тобто я дуже вас прошу, обходіть ці питання і думайте про наслідки, які можуть бути при тих чи інших діях. Оце є позиція державника. І наступне.
Ну, але, пане Олеже, але фіктивні, як ви кажете, шлюби можуть бути і в інших країнах, де є ринок землі. Китайці можуть і з нідерландками шлюби укладати.
Е, даю вам відповідь. Перше, е, обмеження деякі міри, якщо взяти, наприклад, Європу, ви хочете порівняти їхні контролюючі служби, які дійсно відстоюють державні інтереси з нашими чи земельні, плюс правоохоронні органи і суди, і ще основний чинник.
Самий головний, що Великобританія, Америка може собі дозволити і Європа тільки тому, що їхні громадяни конкурентно здатні фінансово це робити. А ми найкращі землі маємо і найбідніших людей. Тепер наступне. Якщо українці буде проголосований закон навіть про продаж землі, українці можуть її продати кому-небудь, ті офіційно купляють, відповідно, набувши закону права власності, Україна стає вже джерелом, територією поділу сфер впливу світових транснаціональних компаній, в тому числі Росії і неукраїнського каганату. Ніхто нас вже не підтримує, якщо ми схочемо, будемо десь щось повернути землю собі. Право власності приватної у всьому світі є святе. Розділять. І нам саме страшніше те, що вони об'єдналися, Кремль і не каганат, і вже поділили нашу територію. І тому е, я хочу ще наголосити, що е, сама найбільша помилка, яка зараз може ми зробили під час виборів, вони ще можуть виправитися. Це перебрати президента, депутатів, владу. Но коли проголосується закон продаж землі, це помилка та, яка вже неможливо буде виправити. Тому, щоб цієї помилки не сталося, оте, як каже представник «Батьківщини» Михайло Цимбалюк, до речі, головою Тернопільської облдержадміністрації, шановні, депутати є присутні, підтвердять, жодних кардинальних правок внести неможливо. Навіть будуть пропозиції, не проголосують. Все.